Святі мученики Терентіє і Неоніло, ви, що з гарячою вірою в Господа прийняли страждання і смерть та не зреклися Христа навіть перед муками. Прийміть сьогодні нашу щиру молитву. Ви знали біль переслідувань, скорботу і випробування, але серця ваші були сповнені любові до Бога та ближніх. Вимоліть нам такої же непохитності, такої же сили духа і відданості Божій правді. Молимо ми вас, святі угодники Христові, піднесіть свої молитви за нашу рідну Україну. Нехай Господь огородить її від ворогів видимих і невидимих, зміцнить народ у вірі, в єдності та любові, дарує світло миру і справедливості. Особливо вас просимо, заступіться за воїнів України, які зі щитом віри та любов'ю до батьківщини стоять на захисті нашої землі. Вимоліть їм від Господа сили, мудрості, мужності і охорони. Нехай Пресвятий Хрест буде щитом для них, а ангели Божі охороняють у боях і небезпеках. Укрийте молитвою тих, хто поранений, зміцніть тих, хто втомлений, утіште тих, хто в полоні або в неволі, та прохайте у Господа повернути їх до рідної домівок. Пом'яніть і душі полеглих героїв, хай Господь прийме їх у Царство Небесне і дарує вічний мир та славу. Амінь.